Учениця десятого класу Маломинського ліцею Мокійчук Дарина Іванівна, Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ. Борітеся, поборете». За горами гори, марою повиті, засіяні горем, кров'ю повиті, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, окуті кригою, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.